У Дніпропетровському аеропорту сьогодні зустрічали незвичайного пасажира. У жінки, яка прилетіла рейсом з Києва, співробітники летовища виявили підвищену температуру та госпіталізували до інфекційної лікарні. На місці подій побувала наша кореспондентка Юлія Брик, яка розкаже, що ж саме трапилось із пасажиркою та чому її просто з аеропорту відвезли до медзакладу.
Ось у цієї жінки співробітник аеропорту за допомогою тепловізора зафіксував підвищену температуру тіла. Через надмірну занепокоєність світової спільноти у швидкому поширенні лихоманки Ебола працівник летовища попросив її пройти до медпункту, де жінка розповіла. Вона щойно повернулася з Західної Африки, де нині вирує хвороба. Таку легенду для проведення спеціальних навчань вигадали працівники санепідслужби та аеропорту. Заходи, які сьогодні проводять співробітники санепідслужби разом з працівниками аеропорту, це навчання, які спрямовані на виявлення потенційно хворої людини. Таким чином, Дніпропетровщина готується зустрічати та госпіталізовувати людей, які прибувають з-за кордону та можуть переносити небезпечні віруси. Вже за декілька хвилин до летовища прибувають медики у повній амуніції, спеціальні протичумні костюми першого типу, розчини для дезінфекції та безліч посуду для знезаражування різних предметів. Від костюмів до медобладнання та навіть предметів у приміщенні, де знаходився хворий під час огляду.
Сейчас девочка должна оросить по ходу дверь, все. Она заходит вовнутрь, ра- закрывает дверь, разворачивается, обрабатывает полностью тоже дверь и идет, делает дорожку в, это, в изоляторе.
Зараз питання оперативного виявлення хворих стало надзвичайно актуальним, адже лихоманка Ебола вже досягла європейського континенту. А у Дніпропетровську наразі дуже багато іноземців, які прибувають не лише з Європи, а й з Африки, де власне й вирує лихоманка.
Цель наших мероприятий, которые проводятся сегодня, это отработка, слаженная работа между лечебной сетью, между санэпидслужбой и непосредственно тем пациентом, который прибывает на территорию Днепропетровской области. Наша взаимная работа эффективная и слаженная.
З аеропорту жінку відвезли до інфекційної лікарні та помістили в окремий бокс. Оскільки вона буцімто хвора на еболу, то й заїжджала карета швидкої допомоги не через центральний вхід. У медзакладі на жінку вже чекали фахівці, всі як один, у костюмах та готові брати аналізи. Карету ж швидкої тим часом також відправили на знезаражування.
Были приглашены эпидемиологи э, особо опасного отдела с специальными контейнерами. Был отобранный материал, то есть кровь отобрана была в специальные вакутайнеры. Все это было запаковано э, в специальные боксы. И эти анализы отправляются сегодня немедленно э, в институт э, м, Пастера в город Одессу.
Методів лікування лихоманки Ебола, кажуть медики, наразі не існує не лише в Україні, а й у всьому світі. Та дійсно хворим людям фахівці зможуть допомогти симптоматичним лікуванням, якщо такі, звісно, потраплять до Дніпропетровська. А поки наша знімальна група переконалась, вчасно виявити та госпіталізувати людину з підозрою на лихоманку дніпропетровським медикам під силу. Юлія Брик, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.